Привіт всім з Пескари, Італія. Ваша блогерша-мандрівниця знову це щось там буде знімати. Тому підтримуйте вподобайками, лайками, коментарями. А я вам показую таку незвичну Італію. Не таку, знаєте, там, де екскурсію, це галопом треба все обігти, а таку, де ми ходимо, дивимося на купальнички, не тільки, і дивимося на море, п'ємо каву разом там десь на узбережжі. Отака Італія. Теж цікавий контент. Дякую, що ви зі мною. Обіймаю і бажаю приємного перегляду. Вечір суботи, ну як вечір, на 5:30 вечора. Я зараз збираюся вже в місто після невеличкої перерви в номері. Ну, треба було відпочити від вранішніх моїх пригод. І зараз я хочу спочатку піти випити кави, а потім ми підемо з вами на вечерю, яку я забронювала. Про все буду розповідати. Такі мої італійські вихідні. І беру вас з собою. Тож <laughs> давайте збиратися йти вже. Отак. Це бірюзова будівля, це мій готель. І одразу біля готелю у мене парк, який я бачу з вікна у себе. Давайте пройдемо парком. Трошки вам покажу, що тут є. Вон мої вікна, до речі, в мене відкриті ці, як жалюзі. Фонтанчик, де я тільки що набрала воду, бо італійці п'ють воду з таких фонтанчиків. Взяла пляшечку. Трошки пройдемося парком. Дівчата тут тіктоки танцюють. Палатка хтось відпочивав. І Google показує, що тут є частина парку як ботанічний сад. Мені цікаво, в мене є трошки часу. І зараз подивимося. Ой, там гамак, я не знаю, як показати. Там дівчина в гамаку лежить. От у них парки не просто гуляти, а реально, як знаєте, проводити час. Ну що, подивимось. Бо я засиділася в номері, <laughs> було бажання відпочити, не відпочивалася. І зараз хочу знов, як ви думаєте, піти куди? Звісно, в Макдональдс. Подивилася трохи парк, ні, пішла набережну, більше якось подобається. Так от, чому йду в Макдональдс? Я сказала, що йду в Макдональдс. Тому що все просто. Тому що я люблю Макдональдс. <laughs> Тому ми йдемо пити каву. І ще є нюанс взагалі з кавою в Італії. Ну, всі знають цю штуку, що тут не можна замовляти капучино після 12 години дня. Не те, що не можна, ну тобі просто принесуть. Або взагалі не принесуть, а якщо принесуть, то можуть туди і плюнуть, тому що ти поплюжиш італійські взагалі традиції і смакові естетичні вподобання. Ну, бо так тут не прийнято. А ще, от я, наприклад, люблю американо. Каву американо тут взагалі не можна замовляти, тому що американо вони теж таке не розуміють, не п'ють. І Їм це не подобається, вони не подають американо. А я от еспресо не п'ю, мені треба американо. Якщо я хочу американо, є великий шанс його просто замовити в Макдональдсі. Тому я хочу цим скористатися. Ось. Ну, у мене є час перед вечерею. Забронювала я столик собі в закладі з кухнею регіону, з кухнею Абруццо. І тому є ще час до вечері. Можна попити кави. Ще нема 6-ї вечора, близько 6-ї, і я вам скажу, що сьогодні значно тепліше, ніж вчора. Тепліше, нема дощу. У мене показує телефон 19 градусів тепла, але пише, відчувається як 24, і я згодна. Але все одно трошки перестрахувалася, вдягла лонг, щоб ввечері, коли буду повертатися, буде, може, вже прохолодніше. Що цікавого вичитала? Мені ж було цікаво, від мого готелю можна ходити на пляж, якщо купити проживання чи що. І розв'язка була просто в мене в номері. В мене в номері висить світлина така на дверях, там коли на сніданок ходити, оце все написано. І там написано про пляж, що пляж відкритий з початку літа. Чи... Ну, я прикріплю світлину, коли дати там. І коштує парасолька 25 євро на добу.
Oh my God.
Уявіть собі, це дуже дорого, як я так собі подумала. І щось там 70 євро якась пальма, я не знаю, це якась велика парасолька. Може, оті великі парасольки, що я вчора бачила на пляжі, вони по 70 євро, чи що? Як на сім'ю велику. Ну, звісно, що тут можуть бути різні ціни. Дивіться, бачите, різні тут парасольки, є великі, а є маленькі. Можуть бути різні ціни. Але 70 євро на добу за пляжик. Ну таке. Я розумію, чому італійці в Дурас їздять. Тому що це, ну, це дуже дорого. Ще ж окремо за готель. Тому так. Зараз я вам нарешті покажу, де я знаходжуся. Це Італія, бачите, оце чобіток. І я от знаходжуся, де оця позначка з дельфінчиком. Може, хто ще не поняв, <laughs> то я розповідаю. Ну і ось який був у мене задум. Взяти каву, взяла без кофеїну, американо, що страшно звучить для італійців. Йду до моря, подивитися на море. Я бачу, що деякі тут вже сміливці купаються.
Таке кавування мені подобається. А змагання все продовжується.
23-7. C'è ancora spunto.
Це ж цю площу я вчора показувала. Я тут бродила в дощ сама, нікого тут не було. А зараз тут слон, знов спортивні змагання, сонечко. І звідки взялися всі ці люди? Хлопчик на велосипеді. Дуже всіх багато. Макдональдс був тільки що забитий. Я, щоб зробити замовлення, так довго чекала, бо там він просто вщент забитий. До кави взяла якусь таку цукерочку, 30 центів. Якось вона желатіна називалася. Я не зрозуміла, вона всередині як льодяничок був. Я думала, там як марципан. Не знаю, я таке не бачила в нашому Макдональдсі. Задоволена. Скільки всіх. Мені подобається. Трошки познімаю вам людей. Ой, господи, перечепилася. А, боже, а ви бачили? Це музичний фонтан. Я думаю, що вона бренчить? А це якщо тут і так натиснути, буде мелодія. Ну, давайте спробуємо.
Ma come premi esce l'acqua?
А що, а у мене не виходить. А, виходить.
Де всі ці люди були вчора? На цьому ж місці нікого не було. Ну, так от. Всі виходять на суботній променад. Сьогодні субота, завтра неділя, тут має нічого не працювати, як завжди буває в Європі. І що? І магазини, і кафе деякі, майже всі не будуть працювати. Тому наїдаємося сьогодні. І треба все купити, що хотілося, теж сьогодні. Я поки що все так залишаюся без купальника, бо ті, які мені сподобалися, щось по 300 євро. Ну, 300 євро на купальник поки overprice, донати мені не шлють. Тому поки буду без купальника. Якщо що, то піду на нудистський пляж, там купальник не треба. Пескара мені подобається. Знайомство з Італією, мені здається, отаке, це клас, це чудовий початок, тому що потім мені захочеться кудись там в Мілан, то буде вже інша історія, я вже буду трошки підготовлена, трошки я щось там і італійською вже почала розмовляти впевненіше. Сьогодні піцу замовляла, кажу, мені піца with gamberetti. <laughs> Коротше, в мене якийсь мікс албанської, англійської і італійської. Гамберетті – це креветки, а цей, ну така напіванглійська, напівнеанглійська. А це єдиний кіт, якого я тут побачила за ці дні. В Італії і не тільки, взагалі в Європі, як я розумію, якщо ви збираєтеся на вечерю, то краще заздалегідь бронювати саме собі місце, тому що майже всі місця завжди зайняті, бо всі були заброньовані завчасно. І я сьогодні вдень обрала заклад, куди я записалася, так би мовити, на вечерю. Це нормально. Там зараз навіть через Google, якщо ви знаходите заклад на Google мапах, одразу там є форма бронювання. Дуже зручно, не треба нікуди телефонувати, нічого. Ви одразу, от де візитка закладу, бачите табличку «Забронювати». Там форма нормальна, зрозуміла. Я написала, ну, там заповнила цю форму, мені прийшов на пошту електронну відгук, що ми вас чекаємо. Дуже зручно, тому що я та людина, яка трошки так уникає телефонних дзвінків, і мені оце сподобалося. Обрала заклад, 4,8 оцінка в нього. І це кухня цього регіону, де ми з вами знаходимося. Це саме ресторан, це не закусочна. І я дуже сподіваюся, що мені ця вечеря сподобається. Можливо, винця там хильнем з вами. Я коли кажу <laughs> в множині, я маю на увазі вас зі мною. Ось. Ефект присутності.
Хочу скуштувати от притаманні цьому регіону страви. Там м'ясні такі шашлички в них дуже відомі. Коли, як не зараз. Регіон Абруццо. Що якимось неймовірним чином я купила купальник у пані. В неї така лавочка маленька. Я купила в неї купальник. Потім вам все буду показувати. Зараз мені треба знайти мій заклад, де я вечерю, бо я його щось не бачу. Жіночка не розмовляла взагалі англійською, вона італійською розмовляла. Я в неї там щось за кольори запитую, імпровізую, кажу color cioccolato, коротше, коричневий, вона не розуміла, brown. Color cioccolato, кажу, не знаю, що вона там, <laughs> як ми порозумілися, але дуже така оригінальна модель. Я верх тільки поміряла, не знаю, чи низ мені підійде, ну, маю надію, що підійде. Отак жінки роблять покупки. І ось в якому прекрасному місці мій ресторан, де я забронювала собі столик. Ось він. Я не знаю, як він називається. Коке? Коцосе? Coce? Я, якщо чесно, не підготувалася і не транслювала в гуглі цю назву. Зараз сяду за столик і буду це робити. Але я просто закохалася в це місце. Подивіться. Написана кухня Абруццо, регіону Абруццо. І ось тут я десь буду вечеряти. Оце мій заклад. Грація. Ну, звісно ж, Сан-Пелегріно. <laughs> Так, зараз будемо дивитися меню. І може інтер'єр цього ресторану вас трохи зіб'є з пантелику, бо ці фанерні стіни трошки такий вигляд для нас мають, можливо, десь не фешенебельний. Але я запевняю вас, що це ресторан справді високого рівня. Дуже гарний в нього рейтинг, і в нього є вдалі позиції, які варто тут спробувати. І починаю я з найвідомішої їжі регіону Абруццо, це аростічіні. Оце справжня італійська кухня цього регіону. Тут обожнюють отаку закуску, такий шашличок. Він може бути з печінки, може бути м'ясним. Я обрала м'ясний. І я взяла 3 штучки. Там за сусіднім столиком сім'я взагалі багато їх взяла. Ось. І це така гаряча закуска, вона парує, варує. Тут у мене в пакеті хлібчик, це отак на столах лежав хліб, я зараз розпакую. Також я місцеве локальне вино взяла, келих, біле вино, сухе. І основна страва в мене буде паста. Тобто сьогодні такий у мене м'ясний вечір, паста буде теж з м'ясом.
Автентичні аростічіні готують виключно з баранини або з м'яса вівці. Я трошки сумнівалася, чи правильно їх куштую, дивилася, як інші це роблять. Хтось їв отак зі шпажки, а хтось отак знімав виделкою. І я вам скажу, що мені дуже сподобалася ця позиція. Аростічіні – це вулична їжа номер один тут, в Пескарі, в регіоні Абруццо. Її можна придбати не тільки в такому ресторані, як от я сьогодні завітала, а майже будь-де, тому що це відома позиція для цих країв. Смакує неймовірно смачно шашлички з грилю, малесенькі, гарно пропечені, соковиті і дуже виражений смак мають. До них, звісно, краще пасувало б, напевно, червоне вино, але я щось захотіла сьогодні біле. Теж смачне було. І моя основна страва – це паста з сирним фондю та тартаром зверху, м'ясним тартаром. По суті, це сире м'ясо. Я ніколи нічого подібного не куштувала, була дуже задоволена, все з'їла. І ще полірнулася зверху тірамісу. Мені сподобалося, що велика така порція тірамісу тут вийшла. І я все-все з'їла до останньої крихти. Рахунок на сьогодні вийшов ось такий 34 євро 70 центів, і сервіс вже був включений до чеку. Я рекомендувала б це місце для відвідин. Так, я поїла, смачно поїла. Поки я поїла, заповнився майже, практично весь ресторан заповнився. Все-таки тут треба бронювати. Я просто розказую вам, я забронювала на 7 і прийшла на 7, а люди на 8 приходять і все під бронь. Там я чую, що всі столики зайняті. Дуже достойне місце, Coce читається назва, і coce перекладається як готувати. Типу, я варю їсти, я готую їсти. І мені дуже сподобалося це місце. Дуже достойне, дуже смачне. Я помовчу, щоб ви послухали просто звуки міста вечірнього суботнього. Отак біля кожного закладу товпа народу, всі щось п'ють, їдять, веселяться. Я вже наїжджена, чесно кажучи, я переїла за весь цей день. Я сьогодні з'їла дуже багато, але я не шкодую взагалі, бо я тут пішки хожу. І тут неможливо не їсти, тут хочеться щось спробувати, тому пробую. В принципі, поїла, повечеряла повноцінно, тірамісу ще в себе засунула, бо, як це бути в Італії і не з'їсти тірамісу? У мене сьогодні, значить, влізло, піцу я їла, може не класичну піцу, а таку шматочками квадратними, але це піца. Піцу з'їла, тірамісу з'їла, пасту з'їла, Морозиво желато з'їла. Що ще? Ну, ви все бачили. Ось, дивіться, що квартал повний народу. Оце отак от, я не знаю, чого вони там стоять, але отам стоять, коротше. Я зараз буду не в цю тавпу йти, я зараз піду вже в сторону готелю. Але отак італійці тусуються. Це центральна пошта міста, вона вже не працює, але мені потрібна була скринька. От єдиний мінус, який я побачила в Пескарі, що тут нема взагалі отаких скриньок, а мені дуже потрібно було. При тому, що марку для відправлення я купила в ларьочку Табачіно, там їх можна купити. А відправити ніде не могла, бо не бачила такі скриньки. Тому зараз можу це зробити. Ось. Друзі, а я вже в номері і показую вам купальник. Думала, показувати, не показувати, думаю, та покажу. А що? Я хочу вам сказати, що він досить екстравагантний, бо тут і блискітки, і отакий дизайн досить незвичайний на одне плече, дуже гарне декольте. Я зараз його приміряти не хочу після ситної вечері. А от ви мене ще в ньому побачите, я обіцяю, тому що будуть ще і морські влоги. Гарні трусики, знаєте, ну, вибачте за подробиці, дівчата, але і не дуже відкриті, і не максимально закриті, бо є такі прям панталони, а є зовсім стрінги моделі. І от мені ні ті, ні ті не підходять. А тут от мені подобається модель трусиків гарна. І що цікаво в цьому купальнику, якщо вірити етикетці, made in Italy, тобто він італійський. Коштував не багато, не мало, 70 євро, але мені здається, за таку ексклюзивну модель, то топчик. Це мій розмір, гарно сів. Єдине, що я хотіла інший, може, малюнок, інші кольори, але саме ця модель була така одна, і я щось вибирала, вибирала, і я вже, знаєте, в мене було таке або так, або ні. І я подумала так, тому що, ну чого втрачати таку можливість? Думаю, якщо я його не куплю зараз, то я його не куплю зараз. І я купила. Отак. А я вже в номері. Буду вже, себе не хочу показувати, буду вже вкладатися спати. Вибачайте за таку фіналочку <laughs> різку, але я наіталилася зараз, оце, за сьогодні. Тому буду вже відпочивати. Вас всіх обнімаю, цілую, тих, звісно, хто мені там вподобаєчки ставить і пише приємно. І побачимося у нових влогах. По традиції кажу, слава Україні! Бережіть себе, будь ласочка.